Маленька людино, Бог створив великий світ і тебе як цілий всесвіт в ньому. В тобі є його великий задум, його ідея вічного тривання Божого світла. Чи світиш ти? Чи любиш ближнього, який поряд із тобою? Чи маєш малесеньку стаєнчину у своєму серці, де міг би сьогодні народитися в твоїй душі маленький Ісус? Знаєш, як Він зараз виглядає? Він має серце Бога і обличчя загиблих за тебе людей. Він схожий на Андрія, Юру, Василя, Віктора, Степана, всіх наших воїнів світла. Вони сьогодні теж народилися з ним у цій величезній, неосяжній матриці Бога. Маленькій, тихій стаєнці поміж диханням Творця і людини. Вони віддали життя за людей, так як і він, проживши лише 33 роки з часу свого святого народження. Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале От початку.
Ой, як же мило і віка, ой, дай Боже. Ой, як не мило неба й землі, ой, дай Боже. А тільки мило синє море, ой, дай Боже. На тому морі горіли огні, ой, дай Боже. Холоди огні сині святі, ой, дай Боже. Радость радуй море послать, ой, дай Боже. Ой, пойди, Петро, по море на дно, ой, дай Боже. Та достань Петро Йона кусок, ой, дай Боже. Та посій йому сіна, ой, дай Боже. Що робив небо й землю, ой, дай Боже.
Ой,
Тільки не сій зневіру. Чуєш, не смій. Кожен, хто впав, воскресне і стане в стрій. Кожен із нас стрілятиме до кінця. Ангел стоїть за правим плечем бійця.
Просто ти маєш жити. Отож живи, навіть якщо сповзаючи у рови, навіть якщо ковтаючи власну кров, навіть якщо не всіх іще поборов. Знай, що одна єдина іде війна. З цього боку людина, з іншого сатана. Скільки живеш на світі, стільки триває бій. І в перемозі світла сумніватись не смій.
Зустрічайте гучними оплесками Марійка Рудик, зірка яскрава в небі тривожному.
Зірка різдвяна в небі тривожному вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній в цім боці планети Всім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть в це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у синіх очах. До перемоги світи, зірко, шлях, зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його.
Ваші оплески. Про яскраву зірку співала наша маленька, також яскрава зірка. Поаплодуйте їй. А до вітального слова ми запрошуємо голову Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича.
Христос народився. Слава Україні! Шановний пане голово, шановні родини військовослужбовців, шановні сім'ї родини Героїв України, воїнів світла, родини пропавших безвісті, шановні учасники нинішнього зібрання.
Під завершення календарного, бюджетного, церковного року у часі великих свят, свята Різдва Христового, ми зібралися для того, щоб подякувати Господу Богу, подякувати нашим Збройним силам України за непростий 2024 рік. Ми вкотре дякуємо кожній сім'ї, родині, особливо чиї чоловіки, чиї батьки, брати, друзі, колеги боронять українську незалежність. 2024 рік для кожного з нас був роком утримання ситуації, роком, коли ми все робили для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Але водночас роком, коли, на превеликий жаль, ми отримували дуже сумні, трагічні і скорботні звістки. Нічого так нас не об'єднує, як гуртує зв'язок рідної домівки з фронтовими окопами. Тому в часі різдвяних свят ми бажаємо один одному, щоб нас не бракувало, щоб різдвяна зірка, яка засіяла, у 2025 році принесла в нашу країну довгоочікуваний мир. Ми дуже прагнемо, ми дуже хочемо, і ми все робимо для того, підтримуючи наші Збройні Сили України, щоб в нашій державі закінчилась ця жорстока війна. Нема нічого трагічнішого, жахливішого і скорботнішого, коли ми оплакуємо наших героїв. Це найбільша трагедія. І коли ми розуміємо, що від кожного з нас буде залежати, якій Україні бути, в часі Різдва сьогодні, коли народився новонароджений Ісус, Боже дитятко, ми дякуємо нашим творчим колективам. Адже в часі Різдва, прославляючи Божого Сина, ми усвідомлюємо, що це не тільки величні різдвяні свята, а це наші традиції, це наші колядки, це наші звичаї. Якось був такий період до війни, що ми переживали, щоб зв'язок між прийдешнім і майбутнім поколінням не втратилися в зв'язку з тим, що діти мало колядували. Але за останні 3 роки наскільки відповідально, наскільки чисельно, наскільки знаково в часі війни наші діти переформатували наші прадідівські колядки, особливо коли колектив, коли вертеп з різдвяною колядкою приходили з благодійністю підтримки Збройним силам України. І це заслуга наших дітей, заслуга батьків, які з раннього дитинства приковують наші звичаї, традиції, прославляючи новонароджене дитя. У часі Різдва я хочу побажати кожній надвірнянській сім'ї і родині достатку. Хочу побажати кожній надвірнянській сім'ї родині, чиї чоловіки, чиї батьки в лавах Збройних сил України, повернення до рідної домівки. Все відновиться, все відбудується. Саме головне, щоб ми жили без ракетних обстрілів. Бо нічого не тривожить наших дітей, як повітряна тривога. Тому в часі Різдва всім терпіння, а ще більше терпеливості. Бажаю, щоб новонароджений Ісус приніс у ваші сім'ї мир, злагоду і достаток. І на завершення, немає більшого щастя, немає більшої радості, коли нас радують своїми здобутками, своїм талантом наші діти. Тому хочу побажати в 25-му році успіхів, здобутків, злагоди для кожної сім'ї і родини. І саме головне – дочекати свята перемоги. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
А до слова запрошуємо голову Надвірнянської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Петра Хмельовського.
Христос народився! Шановний Зиновій Мирославович, шановні надвірнянці, шановні родини загиблих героїв, героїв, які в полоні, безвісті зниклих, ми всі пам'ятаємо за вас. Я пригадую слова класика, що війна одинаково обкладає податками що жінок, що чоловіків, тільки чоловіки платять кров'ю, а жінки сльозами. Ми повинні розуміти, що ворог нас переможе тоді, коли ми втратимо свої національні, культурні традиції, релігійні традиції, і їм цього ніколи не зробити. Ви знаєте, всі нації, які добилися чогось в історії, вони дбали про культуру. Я вам два приклади приведу. Отто фон Бісмарк, засновник німецької нації, казав, що у війнах не генерали перемагають. В війнах перемагають вчителі, парафіяльні священники і вчителі, і працівники культури. Інший великий діяч, Вінстон Черчилль, 43-й рік, Великобританія. Німці бомбардують Англію, і він сидить, приносить йому прес-секретар бюджет. І каже: а що ж це за бюджет, коли на культуру ви врізали в 5 разів?
Прес-секретар йому каже: так війна. А він йому каже: а заради чого ми воюємо? Заради чого ми воюємо? Ми воюємо заради того, щоб виступали на цій сцені наші діти, щоб хлопці на передовій розуміли про те, що ми боремося тут, незважаючи на те, що ми не на фронті, не на передових позиціях, але ми боремося за нашу культуру. Культура допомагає вистояти, культура допомагає вселити віру в перемогу. Ну і сьогодні такий нетрадиційний день, всі колядують, щедрують. Я постараюся завінчувати. Якщо вдасться, я згадаю дитячі роки, коли я колядував, і завінчую. Днесь велика радість на цілий світ голосить, де Ісус Христос збавлення приносить. Не трудно, не трудно, де ся Боже Слово родить, а вас чесна надвірнянська громада повінчуватися хоче. Вінчую вас днесь на коляду, нехай Йосиф і Марія перебуває в нашому дому, нехай Ісус новорождений, котрий в яслах насіння положений, дарує вам щастя, здоров'я, много літ прожити. Христос ся рождає! Слава Україні!
Дякуємо вам, Петре Михайловичу. А до слова запрошуємо виконувачку обов'язків начальника управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Богдану Ковалюк.
Христос ся рождає! Шановний Зіновію Мирославовичу, Петре Михайловичу, шановні всі наші родини героїв, загиблих, тих, що десь на передовій, бо я знаю, що ви сьогодні є. Шановна наша вся надвірнянська громада, яку сьогодні зібрав наш зал. Від імені управління культури і туризму Надвірнянської міської ради, всього колективу, щиро дякуємо вам, що ви сьогодні до нас прийшли, бо для нас сьогодні це велика честь. Ми всі дуже хвилювалися. Для нас сьогодні за півтора року, ну, умовного півтора року діяльності, як казав Зіновій Мирославович, ми нині здаємо диплом. Тому велика зала, яка сьогодні прийшла до нас, то дуже добре, і ми дуже вам дякуємо, адже ви наші, ми працюємо для вас, для того, щоб створити атмосферу добра, атмосферу довіри, об'єднаності. А як сказав Петро Михайлович, бо за що ж боремося? Бо культура перша, яка це повинна робити і робить з вашою допомогою, з вашим добрим серцем, яке віддає нам свою енергетику, коли у нас щось вдається. Сьогодні я би хотіла тільки дякувати. Такий час, знаєте, дякувати, бо уже завершується рік календарний, ми в часі Різдва, ми всі в надії на те, що скоро-скоро буде перемога. Тому дякую вам всім найперше, що ви сьогодні з нами.
Але понад усім дякую Богу, що сьогодні нас тримає на цій землі, нас усіх грішних. Дякую Збройним силам України, що тримають нас теж, будучи в окопах. Дякуємо всім, дякую всім родинам, всім дітям, які чекають своїх батьків, всім родинам і дітям, які втратили своїх родин. Дякую сьогодні голові нашої Надвірнянської міської адміністрації і в його особі також всьому депутатському корпусу Надвірнянської міської ради. Тому що не секрет, всі знають, що Зіновій Мирославович вникає, допомагає, всі депутати допомагають, вся міська рада допомагає і вболіває, щоб надвірнянська культура була на доброму рівні. Дякую Петру Михайловичу, який сьогодні з нами теж і теж завжди нас підтримує, завжди чим може, теж допомагає. І хочу ще подякувати колективу, з вашого дозволу, культурі Надвірнянської громади. Ви собі не уявляєте, які це чудові люди. За півтора року діяльності моєї, відколи я тут, я побачила, що працівники надвірнянської культури – це люди емоцій, це люди любові і добра, це люди, які за невеличку зарплату будуть стояти на культурному фронті так само, як стоять в окопах солдати. Повірте мені, культура Надвірнянської громади найкраща. Дорогі колеги, дорогі друзі, прийміть мою щиру подяку, радість за те, що ви є. Для мене честь працювати з вами. І я буду дуже рада, якщо ми далі і далі продовжимо в такому дусі, як ми продовжуємо. Сьогодні всім щиро дякую, всім, всій цілій культурі. І попрошу зал оплесками подякувати моїм колегам. А зараз, знаєте, люди, хай Ісусик маленький народиться в кожному вашому серці, саме сьогодні, саме в нашому цьому залі, саме на нашому заході, щоби ми завжди, оця зала, щоб приймала таку повну, повну наповнену атмосферу, як сьогодні. Дай мені, Боже, це аби це було. Христос народився! Слава Україні!